Абі, от скажи, будь ласка, чи знаєш ти свої кармічні задачі? Чи взагалі ти розумієш, для чого ти з'явилася у цьому житті? Чому ти забираєш їжу у птахів? Це якась твоя родова історія, чи, можливо, у минулому житті ти була птахом? Абі, чому тебе тригерять сусіди та люди, які порушують твої особисті кордони? Якщо ми будемо говорити з кармологічної точки зору, то це, звичайно, про те, що особисті кордони порушуєш ти. Ти розумієш мене, Абі? А чоловіки, які відносини у тебе з партнером? Чому тобі завжди трапляються на твоєму життєвому шляху якісь тюбіки? Не квітів, не смс-повідомлень, нічого. То, можливо, проблема не в них, а в тобі. Абі, ти розумієш, що я хочу за рахунок матриці долі показати тобі тебе ж, але трошечки з іншого боку. Ти розумієш, що твоє життя, воно набагато цікавіше, ніж ти думаєш. Твоє життя – це про свободу, твоє життя – це не про те, що ти маєш ходити на повідку і слугувати якомусь додіку. Твоє життя про те, що ти маєш бути особистістю. Ти маєш вести за собою людей, ти маєш створювати команду і ти маєш бути особистістю. Давай ми з тобою більш детальніше розберемо всі аспекти, і ти будеш розуміти, яким напрямком тобі необхідно йти в цьому світі.